Отже, як ви вже зрозуміли, з нашим сьогоднішнім гостем ми говоритимемо про історію Вінниччини. Вітаю вас!
Вітаю.
Як так сталося, що ви почали займатися історією Вінниччини?
Ну, перш за все, хотілося б відзначити, що за народженням я киянин, але так сталося, що своє дитинство я провів у місті Вінниця. З дитинства цікавився історією. Ось, і ще під час шкільного навчання так сталося, що я потрапив у такий заклад, який називається Мала академія наук. От. Це заклад позашкільного навчання, і, власне кажучи, там весь цей інтерес, він вперше так серйозно, міцно акумулювався. І моїм першим керівником був доцент Степанчук з Вінницького педагогічного університету, історик. Ось. І під його керівництвом вперше я почав займатися от розробкою цієї проблеми оборонних укріплень. Мій інтерес до історії ще з дитячих років, от він якраз підігрівався інтересом до різних таких замків, палаців, фортець. Мені завжди було цікаво, чи були такі оборонні укріплення, чи були такі центри фортифікаційні на території Вінниці, на території якої я жив. Ось. Тому, власне кажучи, можливо, дещо по-дитячому цей інтерес розвивався, але з часом він уже вилився в такі більш серйозні дослідження, і з часом уже з'явився от...
Дитяче захоплення переросло у дорослу справу.
Так, так, дорослу справу. От, і з часом уже з'явилося таке бажання написати в науково-популярному стилі виклад про те, що ж собою представляли замки Вінниці, фортеця Вінниці. Ось так і з'явилася ця от книжка.
Вікторе, коли почалася історія нашого міста? Чи можемо ми говорити про якусь певну конкретну дату?
Е, ну, перш за все, якщо мислити науково, то ми повинні розуміти, що відносити заснування, початок історії міста до певної дати некоректно. Наприклад, вважається, що історія Вінниці вона розпочалась в тисяча триста шістдесят другому — тисяча триста шістдесят третьому роках, після того, як литовський князь Ольгерд звільнив територію Поділля від татар, приєднав її до Великого князівства Литовського. І, власне кажучи, наші і можновладці, і наші історики зазвичай вони відраховують дату заснування міста Вінниці від тисяча триста шістдесят другого року. Але враховуючи географічні особливості розташування нашого міста, враховуючи дані археологічних розкопок, які проводилися в сімдесятих роках, вісімдесятих і на початку нульових, на території Вінниці існувало городище ще часів Київської Русі. І, власне кажучи, перше городище міського типу, яке ми можемо назвати предком міста Вінниці, це орієнтовно одинадцяте сторіччя на території Вінницької психіатричної лікарні імені Ющенка знаходилося. Можна сказати, за наявними археологічними даними, що історія нашого міста починалася от приблизно там.
Оборонні укріплення відігравали важливу роль у містах та місцевих населених пунктах. Яку роль вони відігравали саме для Вінниці?
Перш за все слід зазначити, що вінницькі оборонні укріплення, вони мали призначення оборонне. Тому Вінниця – це був центр порубіжний, прикордонний. Починаючи з десятого-одинадцятого сторіч, от ще в той період, коли на території Поділля жила частина слов'ян, це тиверці, уличі, по річці Буг, ось проходив кордон між Київською Руссю і тюрками. Тобто все, що північніше, це була територія Київської Русі, це була територія слов'янська з мішаним слов'янсько-торкським населенням. Ось територію цю прикордоння охороняли тюрки, які підчинялися київському князю, ось, і місцеві слов'яни. Все, що південніше, це вже відносилося до території печенігів, до території половців. Тому від самого початку і це городище, яке було на території Вінниці, і потім уже е, очевидно, що більш-менш таке вже розвинене поселення, вони відігравали роль оборонну і роль е, перевалочну, тобто перевалочну у плані торгівельному, торгівельно-економічному. Перші вінницькі укріплення, вони якраз були призначені для того, щоб там знаходилися певні товари певного вжитку, та, для торгівлі, для проведення ярмарків спільних із тюрками.
Для торгівлі.
Дослідження цього питання є от дуже цікаве у Плетньової, у монографії «Половці». Вона присвятила якраз частину свого дослідження і частину своїх публікацій вивченню питання торгівельних відносин між тюрками і слов'янами порубіжними. Ось, і виходячи з її гіпотези, з її концепції, можна сказати, що вінницькі оборонні укріплення якраз були призначені для того, щоб охороняти оці товари, якими вони обмінювалися. Тому що від тюрків, наприклад, йшли прикраси в Київську Русь, йшли, йшли вироби ювелірні, з Київської Русі йшли, зрозуміло, призначення продовольчі товари, переважно хутра з півночі.
Зрозуміло. Продовольчі товари, мабуть, так?
Ось, тому отакі порубіжні центри, як Вінниця, як Старий Прилук, як Торчеськ, вони відігравали дуже важливу роль.
Я ознайомилася з вашою монографією «Оборонні укріплення міста Вінниці» і для себе дійшла такого висновку, що саме оборонні укріплення на певній місцевості відігравали визначну роль для того, аби місто взагалі могло сформуватися як місто. Поясніть, будь ласка, чому так?
Правильно. Цього твердження дотримувався ще Отамановський, автор першої монографії, присвяченої Вінниці, першого всеоб'ємного дослідження, ось, яке, в якому він пробував охопити і соціально-економічні, і правові чинники формування нашого міського устрою.
Е, ну, власне кажучи, з приводу Вінниці, то е, Вінницький замок, Вінницька фортеця – це був такий оплот. Тобто і психологічний, і моральний, і, власне кажучи, фортифікаційний, тому що велика кількість населення, вона жила не всередині замку. Власне, місто розташовувалось не всередині замку, і
Замок, мабуть, був не таких великих розмірів, так, щоб вмістити в собі
замок, замок був взагалі невеликих розмірів. Якщо ми говоримо, наприклад, про городище на території лікарні імені Ющенка, ось, то там приблизно його вся його площа, це абсолютно вся, це до одного гектару. Тобто повністю з усіма звалами, з насипними от, спорудами. Замок відігравав роль оберігача населення. Тобто все населення воно знаходилося за стінами переважно замку. І у випадку загрози, наприклад, монгольської, татарської, все населення воно заходило в замок. Тому за межами замку не було ніяких довготривалих споруд. Навіть кількість дерев'яних споруд за межами замку була обмежена, тому що в будь-який момент була небезпека, що вони будуть знищені.
так, знищення цих споруд.
Так. Тому що, наприклад, тисяча триста дев'яносто дев'ятий рік – це рік, коли розпочались найбільш масштабні татарські походи, і ми можемо собі уявити, що з тисяча триста дев'яносто дев'ятого по тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік Поділля витримало приблизно більше сотні татарських набігів зафіксованих.
Відповідно, за цей час немає змоги для розвитку, для побудови якоїсь інфраструктури, так, архітектурних пам'яток.
Правильно. Правильно, все тодішнє населення Поділля, в принципі, це починаючи від литовського панування, ми вже сказали, це з кінця чотирнадцятого сторіччя, це з тисяча триста шістдесят третього року і до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли ця територія увійшла до складу Польщі, в часи литовського панування населення нашої області, якщо так грубо взяти Вінницької області, складно собі уявити, щоб воно перевищило п'ятдесят тисяч осіб, в принципі. Ось.
Не було змоги до природного приросту.
Так, так, так. От, наприклад, у часи татарського населення, як наші історико-демографи відзначають, в принципі, можна говорити про те, що до п'яти тисяч все населення разом. Тобто з осадниками, бродниками. І велика справа, яка була зроблена саме от в часи литовського панування з тисяча триста шістдесят третього по тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий роки, це справа осадництва, як писав про це Отамановський. Це створення от таких укріплених містечок, навколо яких створювалися такі от тимчасові споруди, в яких проживали мешканці його, вони отримували певні пільги від державного керівництва, від литовської, що вони живуть саме на такій небезпечній території.
Внаслідок того, що вони живуть в такій небезпечній території.
І до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року фактично це було таке пільгове становище місцевих поселенців. Про це свідчать і акти Вільнюського архіву, і ті дослідження, які зараз проводяться литовськими істориками, про те, що нараховувались певні пільги. Тобто навіть утримання видавалося на перші роки для осадників.
Щоб люди просто не покидали ці території.
Так, так, так. А у подальшому вже, що...
Адже була Небезпека спустошення територій, і я правильно розумію, що коли на території відсутнє населення, цю територію легко захопити.
Правильно, її легко захопити, але от, наприклад, що стосується татар, які розпочали свої набіги в тисяча триста дев'яносто дев'ятому році, їх цікавила не стільки територіальна експансія, не стільки захоплення нових територій, скільки захоплення людей. Людей у полон з метою продажу їх, скажімо, на ринку у Кафі, ось, або з метою продажу їх на, на території Волощини.
Тобто рабовласницька торгівля, вона була досить розвинена в той час.
Так, так, так. Ну і з, з метою наживи, фактично. От, тому вважалися дуже такими відважними люди, які погоджувалися жити на цій території, і дуже велику місію зробили князі Коріатовичі, зокрема князь Федір Коріатович, які керували Поділлям з тисяча триста шістдесят третього по тисяча триста дев'яносто.
У найскладніший час фактично.
Так, у най-най такий небезпечніший час, по тисяча триста дев'яносто третій роки, ось вони мали своє напівсамостійне князівство. Подільське князівство, яке перебувало у юридичному підпорядкуванні стосовно Великого князівства Литовського. Ось. Тобто, власне кажучи, це князівство литовці й дозволили створити з метою того, щоб укріпити це порубіжжя, заснувати тут замки, заснувати при замках спеціальні поселення, які би могли діяти разом з ярмарками, з великими такими базарами, ось, які могли би слугувати не тільки от центрами торгівельними, а за рахунок оцього от торгівельного обороту також центрами привабливими для приходу нового населення. І, власне кажучи, ті мешканці, які шукали більш легкого життя відносно адміністрації, певних послаблень податкових, так, вони їхали жити на територію Подільського князівства.
Вони знайшли себе. Які оборонні укріплення є на території Вінниці?
Ну, найперше оборонне укріплення, яке нам відомо, як я вже зазначав, це городище на території Вінницької психоневрологічної лікарні імені Ющенка, городище часів Київської Русі. Можна припустити, чисто так, припустити можна, що також там було поселення в ранньолитовський час укріплене, яке існувало дещо от відокремлено від першого литовського замку. А перший литовський замок, заснований орієнтовно в тисяча триста шістдесятих роках, він знаходився на території так званого Литовського пагорбу, це там, де нині стоїть дерев'яна Миколаївська церква. От, так звана Козацька церква. Відомо, що от дерев'яна Миколаївська церква знаходилась там ще в литовські часи. Вона знаходилась в центрі Литовського замку. Надалі другий замок був збудований уже після такої активної фази татарських набігів у тисяча п'ятсот шістдесятих — тисяча п'ятсот дев'яностих роках. Наприклад, той же Отамановський, Білінський називають тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік роком збудування нового дерев'яного також замку на острові Кемпа, тобто посеред Південного Бугу.
Далі у тисяча шістсот десятому — тисяча шістсот сімнадцятому роках була збудована перша кам'яна споруда міста Вінниці, так звані мури. Ми їх називаємо мури. Це був монастир. Ці споруди були монастирського призначення. У них містився єзуїтський колегіум і також, зрозуміло, культові споруди католицькі різні. Він був створений для того, аби стати осередком єзуїтів на території Поділля. І, власне, от у Брацлаві і у Вінниці були створені перші їхні заклади. І монахи-єзуїти от відзначалися тим, що вони також приймали активну участь в обороні міста. На прикладі інших замків, інших фортець видно, що вони інколи навіть керували, як, наприклад, у Дашеві, у Хмільнику, відбиттям від татар обороною.
Маючи вже певний досвід, знання.
Так, так.
Отже, чи можете ви підсумувати, які періоди були в історії Вінницького замку?
Ну, знову ж таки, тут треба відштовхуватись від підпорядкування, кому на той момент замок підпорядковувався, які зовнішні загрози на той момент були для міста Вінниці. тисяча триста шістдесят третій — тисяча п'ятсот дев'яносто шостий роки, перший великий період, можна його назвати литовським періодом, коли замок основний існував на території так званого Литовського пагорбу. Знову ж таки, там, де знаходиться Миколаївська церква.
Цей пагорб був природнім, чи люди його самі сформували?
Природній пагорб. Так, це природній пагорб, і взагалі на той момент вважалося за таким каноном фортифікаційним, це будівництво укріплень на природних місцевостях, там, де природа найбільше це дозволяла.
На природних підвищення, так, щоб...
Так. Так. І, власне кажучи, одним із засновників цього замку можна назвати Федора Коріатовича, того самого Коріатовича, який потім у тисяча триста дев'яносто третьому році був вигнаний з території Поділля. Подільське князівство було ліквідовано, і вже на правах звичайної адміністративно-територіальної одиниці воно увійшло у склад князівства Литовського, а Федір Коріатович, перший, по суті, єдиний князь Подільський, він був вигнаний з території Литви, і він осів на Закарпатті, і саме він побудував Мукачівський замок. Тобто він керував і будівництвом, і фінансував цей замок, і е, побудувавши його, до речі, він його звів на земляному насипі, зробленому людськими силами, неприродніми. Це був один із перших таких європейських досвідів, коли замок будувався не в природних обставинах, не за допомогою природних факторів.
Mm.
Там приймало участь понад тридцять тисяч будівельників, які займалися от насипанням цього великого пагорба. На ньому був побудований Мукачівський замок. І перебуваючи якраз в Мукачеві, так би мовити, керуючи цим містом, Федір Коріатович себе продовжував іменувати князем Подільським до своєї смерті у вигнанні.
Так. Хто фінансував і розвивав, захищав замок та мури?
У цей перший литовський період, тисяча триста шістдесят третій — тисяча триста дев'яносто третій, якраз за рахунок подільських князів Коріатовичів і за рахунок отих от пільг, тієї підтримки, яка була от зі сторони Литви, тому що на той момент населення міське було дуже низьким по своїй чисельності.
От, більша активізація вже підтримки такої адміністративної, вона починається після скасування Подільського князівства і вже набуває свого такого розвитку у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли наша територія увійшла до складу Польщі. З тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий роки, як свідчать ревізії. Ревізії – це такі документи юридичні, які е, містили в собі огляд оборонних укріплень і висновок спеціального, спеціального ревізора, спеціального оглядача, який зазначав, чи можуть бути вони придатними для оборони і чи правильно витрачаються кошти на їх утримання.
На їх утримання.
Так. Ну і, власне кажучи, в той період, якраз у тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому, в тисяча п'ятсот сімдесят третьому роках приїжджали до Вінниці ревізори. Ось, зокрема, відомий Патей Тишкович, який залишив по собі такі пописи, дуже такий відомий серед істориків документ з описом різних замків, які він ревізував. І от, згідно з його твердженням, кошти, які виділяються урядом, вони виділяються зовсім нераціонально і неправильно, оскільки вони тут осідають в, у кишенях місцевих, як він писав, бояр, тобто у кишенях місцевих можновладців вінницьких, місцевих адміністраторів.
Нераціонально. У кишенях.
Ось, і він відзначав дуже низьку обороноздатність замку, тому що ми знаємо, що якраз в той період, тисяча п'ятсот п'ятдесяті, тисяча п'ятсот вісімдесяті, Вінницький замок татари змогли взяти щонайменше п'ять разів. Тобто він, він був захоплений. Ось, і місто руйнувалося дощенту. Тому, власне кажучи, оце був період такого адміністрування неефективного, і вже після осідання тут поляків, коли вони вже більш міцніше взяли цей край під контроль, поляки, це наприкінці шістнадцятого сторіччя, вони вирішили передати от керівництво фінансуванням, упорядкуванням місцевих укріплень місцевій шляхті. Тобто, зокрема, Корецький, Калиновський, старости Вінницькі, вони брали повністю під свій контроль фінансування і примушували до участі в земляних і укріплювальних роботах міщан.
Так.
В зв'язку з чим міщани були дуже незадоволені.
У своїй монографії, Вікторе, я також знайшла інформацію про те, що велику увагу ви приділяєте магдебурзькому праву. Що це таке і яка його роль була у розвитку Вінниччини?
Тут можна говорити і про розвиток Вінниці, і Вінниччини. От, наприклад, те, що ж я зазначив, міщани, які були незадоволені з того, що їх примушували до участі в...
В загальній справі, будівництві е, укріплень.
Та, у, у, у будівництві укріплень, їм було простіше завжди домовитися з татарами шляхом виплати певного викупу. І в тисяча шістсот двадцятих, тисяча шістсот тридцятих роках вінницькі міщани вони надсилають декілька посольств до Варшави для того, щоб їм надали нарешті магдебурзьке право. А магдебурзьке право – це Е, така юридична система Jus Teutonicum, яка е, базується на німецькій практиці надання привілеїв на самоврядування. Тобто, коли уряд, центральний уряд, надає певній громаді конкретній привілей на те, щоб вона повністю, повністю самостійно вирішувала свої і фінансові питання, і судові питання.
Самостійно вирішувала певні
Тобто королівський суд, королівський сейм, він більше не втручався у, е, у функціонування громади.
функціонування тих чи інших громадянських громадських одиниць.
Тобто, так, е, фактично громада цим привілеєм примушувалась до самоорганізації. Ось, на нашій території зрозуміло, що воно було дещо скориговано під місцеві обставини, зокрема, великий вплив мали старости на функціонування громад. Цей привілей, він дозволяв міщанам самим вирішувати, варто їм ремонтувати укріплення, не варто, варто їм сплачувати викуп, не варто їм сплачувати викуп.
Чи покращило введення магдебурзького права на території Вінниччини стан громади?
В деякій мірі, звісно, так, але ненадовго. Тому що в тисяча шістсот сороковому році було у місті Вінниця введене магдебурзьке право. Набагато раніше, ще в шістнадцятому сторіччі воно було введене у місті Бар, воно було надане місту Літин. Ось. На той момент, до речі, місто Літин, воно було приблизно десь у два з половиною рази більше за місто Вінниця. От. І, е, власне, Вінницька громада, вона змогла покористуватись цим правом лише вісім років. Е, фактично єдине, до чого вона змогла дійти, це до виборності посад. От, коли всі посади у місцевому самоврядуванні, вони вибиралися, не призначались, це було дуже-дуже новим таким.
Нам стало відомо, що вашу монографію замовила Баварська національна бібліотека. Розкажіть, де можна вінничанам ознайомитися з цією книгою?
Так, дійсно, Баварська національна бібліотека замовила. Зокрема, от чомусь німці, вони дуже цікавляться саме краєзнавчою літературою. Для мене стало відкриттям, що краєзнавчою літературою дотичною до Вінниці. Ось, зокрема, от весь відділ україніків у Баварській національній бібліотеці – це півтора мільйони томів, які українською мовою у Мюнхені. Ось, і для мене дійсно було відкриттям, що вони цікавляться от передусім краєзнавчою літературою, не такими, не, іст...
Не художньою, так?
не, не тільки худо...
Не.
не тільки історичними такими синтетичними монографіями, а саме локальними, про певні міста, містечка, це те, що їх більше всього цікавить. Що стосується Вінниці, то зрозуміло, що це бібліотека Тімірязєва. От, невеличка така презентація цієї книжки, вона була зроблена у жовтні під час конференції у Вінницькій обласній науковій бібліотеці Тімірязєва, присвяченій усно-історичним дослідженням. І також вона була закуплена дитячою бібліотекою, обласною дитячою бібліотекою. Це для мене було дуже важливо, тому що і стиль написання цієї книжки, і сам формат, він передбачав якраз спілкування з найширшими колами читачів.
Нам також відомо, що ви є головним редактором наукового журналу «Анали юридичної історії».
Так, правильно. Цей науковий журнал, він дуже молодий. От, фактично він створений лише в цьому році. І це перший український науковий журнал, повністю присвячений проблемі історії права. От, скажімо, моя монографія «Оборонні укріплення міста Вінниці», вона також має стосунок до історії права, оскільки вона висвітлює от оцей от період фінансування, утримання вінницьких оборонних укріплень. Вона присвячена проблемам взаємодії між міщанами, шляхтою у справі забезпечення безпеки свого міста. Але все-таки основний мій науковий інтерес, зрозуміло, це історія права, юридична історія. І на початку цього року вже було підготовлено цей журнал, перший випуск. Це перше українське, дійсно, наукометричне видання юридичного профілю, яке зареєстровано і у Слов'янському гуманітарному індексі у Канаді. Ось воно до певної міри, як зараз модно казати, міждисциплінарне, тому що воно висвітлює історію права з різних боків, з економічної, з історичної, з філософської точки зору. І у цьому журналі нас якраз цікавить юридична історія локальна, певних містечок, певних населених пунктів. Ось, і якраз я думаю, що значну частину своєї уваги ми зможемо присвятити нашому журналі і місту Вінниця, і так званим порубіжним містечкам Подільського краю, які отримували магдебурзьке право, ось, які вже мали практику самоуправління в шістнадцятому-сімнадцятому століттях.
Хто публікується у вашому журналі?
От. Ну, власне кажучи, мова йде про досить таки і солідних, і починаючих дослідників. Скажімо, членами нашої редакційної колегії є доктор історичних наук, габілітований доктор з Тюбінгенського університету Ольга Келлер. Це найбільш такий фаховий дослідник магдебурзького права на, не тільки на пострадянському просторі, але також на теренах Східної і Центральної Європи. Нещодавно вийшла у дві тисячі сімнадцятому році її монографія, вона називається «Трансферт», тобто поширення німецького права на території Східної Європи. І там велика увага присвячена також і українським містечкам, подільським містечкам, які отримували магдебурзьке право. Це також професор, доктор історичних наук Яків Григорович Рієр з Могильова, також відомий фахівець з середньовічної історії, з історії права. Це е, фахівці з Московського державного університету Ломоносова, це фахівці з країн пострадянського простору, з Чехії, тобто доктор Мілан Луп, так, з Вищої школи економіки в Празі. Тобто фактично нам,
Тобто видання має такий міжнародний характер.
ну, фактично нам вдалося, нам вдалося за півроку зробити дійсно міжнародне наукове видання. Ось, і ми впевнені, що воно буде розвиватися у форматі тематичних випусків. Тобто, можливо, що будуть певні тематичні випуски, присвячені, скажімо, правовій системі в місті Вінниця, правовому устрою окремих містечок інших подільських.
А це надзвичайно актуально, тому що саме вивчення історії є запорукою гарного майбутнього.
Так.
Адже саме Вивчення того історичного досвіду і позитивного, і негативного, аби не повторювати певні помилки, які вже були багаторазово вчинені нашими предками, так? Для того, щоб ми могли розвиватись, рухатись вперед, досягати нових звершень, долати нові горизонти. Тому, безумовно, наша сьогоднішня бесіда є надзвичайно потрібною і, я переконана, надзвичайно цікавою для нашої подільської громади. Ми дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас у студію, і наостанок програми ваше побажання для подолян.
Більше знайомитися з історією рідного краю, більше вникати, от, власне, в події нашого минулого спільного, адже на території Вінницької області знаходиться дуже велика кількість історичних, архітектурних, культурних пам'яток, про які ми навіть не підозрюємо. Навіть живучи в межах нашого міста, їдучи по нашому місту, прогулюючись нашим містом, ми не здогадуємося, що у багатьох його куточках дійсно відбувалися певні знаменні історичні події. Ось я впевнений, що подолянам треба от якраз більше звертати увагу на історію, на свою історію.
Дякуємо вам. А наша творча команда, в свою чергу, бажає вам творчих успіхів, подальших наукових звершень, і щоб у вас була змога досліджувати історію нашого міста, Поділля, взагалі всієї України, щоб у вас була змога, була підтримка для проведення археологічних розкопок та експедицій.
Дякую. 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 Дякую.
І будемо запрошувати вас ще у гості. А я нагадаю, у студії з нами сьогодні був політолог, головний редактор наукового журналу «Анали юридичної історії» Віктор Мельник.